Друзі, вітаю! Сьогодні у нас двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, дев'ятнадцята п'ятдесят один. Я Наталія Гурінович у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про фактори, які руйнують наше життя. Тому що нещодавно Верховна Рада прийняла закон, яким зобов'язує роботодавців забезпечити працівників фахівцем, який буде відповідати за їхнє психологічне здоров'я. Тобто вже навіть на рівні держави звертають увагу на те, що ми нація, яка перебуває постійно у стресі, і тому нам фахова допомога вкрай важлива. Тому що від того, як ми себе почуваємо, так ми і працюємо, так ми і живемо. І хочу сказати, що, пані Ольга, добрий вечір. Дякую, що долучаєтесь до прямого ефіру. Тема буде надзвичайно цікава і повчальна, тому що від нашого психологічного здоров'я залежить е, якість нашого життя. Ми вже навіть не говоримо про е, те, що залежить наша роботоздібність, але в тому плані, що якість нашого життя залежить. І зараз психологія набуває популярності, але, але коли людина навчається самостійно, не завжди це вдається і не завжди є результат. Результат залежить не від дій, а від правильних дій, тому що можна багато робити. І сьогодні ми поговоримо про ключові дії. На які ознаки варто звернути уваги, увагу, коли людині погано, на які ознаки варто звернути увагу і шукати вже допомогу. Тому що ми звикли, ми звикли, коли щось у нас заболить, і ми розуміємо, що пройде певний період часу, і воно пройде. І, на жаль, ми останню чергу звертаємо увагу на свій емоційний стан, на свій внутрішній стан, на своє психологічне здоров'я. Ми вважаємо, що воно якимсь чином саме розсмоктується. Але хочу сказати одне, що воно нічого, емоції вони нікуди не зникають. Наше тіло пам'ятає усе. І коли ми говоримо про фахову психологічну допомогу, ми маємо розуміти, на що мені потрібно звернути, який вже є дзвіночок, що мені потрібно звернути, що мені потрібна допомога. І перше, що відсутність енергії. Так, зараз осінь, зараз менший день, менше сонця, але тим не менше у людини має бути енергія життя, тому що чим краще ми себе почуваємо, чим краще ми спимо, чим більше перебуваємо на свіжому повітрі, чим краще ми харчуємося, ми уважні до себе, у нас має бути енергія. Я пам'ятаю, що на, і навіть у молодшому віці, коли я ще була молода, жила на такому автоматі, в мене постійно день сурка, У мене не було стільки енергії, коли мені вже зараз п'ятдесят три роки, але я турбуюсь про своє психологічне здоров'я, про своє ментальне здоров'я, про своє фізичне здоров'я. І я зараз себе набагато краще почуваюсь, ніж двадцять років тому. Да, навіть не двадцять років. Я, я пам'ятаю, у двадцять першому, напевно, чи двадцятому році я зайшла, день якийсь був здоров'я, і я зайшла в райдержадміністрацію, там приймали лікарі, якийсь там був апарат, і мені видали в той час, що в мене біологічний вік п'ятдесят вісім років. Я була в шокі, але я звернула увагу, що я себе дуже погано почувала. Я себе почувала виснаженою, втомленою. Тому звертайте увагу, якщо немає енергії, це час звернути на себе увагу, що зі мною не так. Коли хочеться усамітнитись, ми говоримо, що самотність – це гарно, що самотність потрібна людині, але коли нікого не хочеться бачити, коли люди дратують, нервують, не хочеться їх бачити, це означає теж, що це сигнал, що щось, від чогось наш, наша психіка нас захищає. Психі-, Психіка дуже наша розумна, наша підсвідомість дуже розумна. Вона посилає нам сигнали, ми на них не реагуємо, ми їх, їх ігноруємо. І від е, депресії, так, зараз дуже поширене явище, депресія, звичайно, ніхто не застрахований, але краще будь-що для, профі-, зробити профілактику, ніж потім лікувати. І ще на що маєте звернути увагу, це байдужість до всього. Мені байдуже, а мені байдуже, мені байдуже. Це не, це теж не дуже добрий сигнал. Не може бути байдуже, принаймні для себе, до, до себе. Кожна людина, яка займається саморозвитком, вона має розуміти, що найголовніша людина в її житті – це вона сама. Що найголовніше, що повинно бути для людини першим завданням, це дбати про себе. Так, як мама, як дружина, ми дбаємо і про інших колег, про інших членів нашої родини. Але ми можемо давати лише тоді, коли ми наповнені енергією. І я хочу сказати, що коли мама хворіла, я дуже мало уваги звертала на себе. І отже, я що вам розповідала, що мій біологічний вік на той час був п'ятдесят вісім років. Тому, якби я знала тоді, що без почуття провини, без угризінь совісті потрібно звертати увагу на себе, я б, звичайно, діяла б зовсім по-іншому. І сьогодні ми також ще поговоримо про фактори, які руйнують наше життя. Тому ми маємо розуміти, що нічого самого само не пройде. Навіть якщо ми якимсь чином ми себе змусимо діяти, але тіло наше запам'ятає всі ті емоції, той стан, і десь, десь Вилізе хвороба. Це сто відсотків вилізе хвороба. Яка ще є причина, що ми не звертаємо увагу на себе? Тому що для нашого суспільства, особливо для нас, покоління Ікс, для нашого суспільства, це нормально себе погано почувати. Це нормально не дбати про себе. І з лояльності до родової системи, з лояльності до батьків, наші батьки теж ніколи не говорили, я маю звернутися до лікаря, тому що я щось занедужав. От мого батька швидка забрала в лікарню, і він в лікарні помер. Хоча, напевно, якби він дбав би про себе, таких фатальних наслідків можна було б уникнути. Тому ми маємо звертати увагу на свій внутрішній стан. І зараз є багато методологій, багато вправ, багато фахівців на різні, в різному ціновому сегменті. Звертайтесь до фахівців. Так само, як ми ходимо стригтися до перукарів, так само, як ми лікуємо зуби у стоматологів. Звертайтеся до спеціалістів, тому що спеціаліст підсвітить там, куди ти навіть і не дивишся. І ще, що хочу сказати, що у нас був рецепт щасливого життя такий, знаєте, стандартний, що ми маємо закінчити школу, вийти заміж, знайти роботу. Але зараз інший час, зараз міняються стандарти. Міняються стандарти, і люди старшого віку, наприклад, такі вже як я, мають розуміти, що і ставитись до вибору дітей, і ставитись до вибору, до свого вибору, зробити свій вибір, як я хочу жити. Тому що життя йде дуже швидко, і ми маємо розуміти, що наші бажання – це важливо. І на бажання теж треба звертати увагу. Якщо ми хочемо жити своє краще життя, а моя програма, яка стартує десятого грудня, так і називається «Я буду жити своє життя». Тому що ми можемо жити тисячі чужих життів і не відчувати радості і щастя, допоки не почнемо жити своє життя. А коли ми спробуємо, як це жити своє життя, тоді нам не захочеться повертатися в сценарії і в ті рамки, які вважаються нормальними у тому середовищі, де ми живемо. Тому що нас оточують дуже багато людей, які ще мають такі старі погляди на життя, і дуже важко нам проявитися, проявити оту новизну, що ми хочемо внести в своє життя. Ще давайте ми поговоримо про фактори, які руйнують наше життя. Перший фактор – це розбавляти життя, яке нам не подобається, чимось цікавим. Це можуть бути такі дешеві задоволення, наприклад, Переглядати серіали, чи зараз ми скролимо соціальні мережі, чи, можливо, якісь такі зустрічі, де там та компанія зібралася, всім косточки промила, всіх обговорили. Е, ні. Потрібно кардинально змінити, прийняти рішення, як я хочу жити. І жити відповідно до своїх цінностей. Допоки ми не знаємо своїх, цих, своїх цінностей, у нас завжди внутрішній конфлікт. Конфлікт між бажанням і страхом. Наприклад, я хочу звільнитися з роботи, але у мене є страх, що у мене не буде грошей. І я теж жила у такому внутрішньому конфлікті багато років. І мені не вистачало мужності, не вистачало, не вистачало сили зробити оцей крок і звільнитися з роботи. І коли ти звільнився з роботи, ти точно знаєш, що ти заробиш гроші. Точно знаєш, що ти заробиш гроші. Тому що завжди приходять інші можливості. Ми боїмося, як мавпочка тримається за банан, ми боїмося його відпустити. Ми боїмося відпустити банан, щоб отримати щось більше і щось краще. Тому не потрібно розбавляти життя, яке не подобається, якимось дрібними радощами. Це, ви знаєте, виходить наступний фактор, який руйнує, руйнує наше життя, це зраджувати собі. Це, ви знаєте, коли ви напишете список, от напишіть, візьміть після прямого ефіра, що ви не дивилися, чи мій ефір, чи ефіри інших е, спікерів. Ставтеся до тієї інформації, яку ви отримуєте, як ви за неї заплатили гроші. Щоб це не було змарнований час. Тому що ви ж платите своїм життям. двадцять-тридцять хвилин витратити на відео і нічого з нього не взяти, це, звичайно, е, змарнувати свій час. А я хочу от дати вам ті зерна, які вам допоможуть правильно вчитися, тому що дорослі вчаться зовсім по-іншому. Коли ви прослухали якийсь ефір, чи прочитали якийсь пост, чи почули якусь цікаву інформацію, ставте собі питання, а що тут для мене? І от коли ви напишете список, де ви зраджуєте себе, ви побачите, що п'ятдесят відсотків з того списку можна робити по-іншому. Навіть без е, проходження коуч-сесій чи курсів. Просто напишіть, що по-вашому ви робите такого, що ви зраджуєте себе. Коли я написала цей список, я, по-перше, вжахнулася, мені було якби і боляче, і соромно в тому плані, що багато що можна робити по-іншому. І в тебе оця впевненість в собі, віра в себе, відчуття своєї цінності буде зростати. Тому що, наприклад, ти хочеш піти прогулятися, а в цей час, наприклад, чоловік хоче щось зробити інше. І ти відмовляєшся від свого бажання, тому що він з тобою не хоче йти. Ні, треба встати і піти на прогулянку, якщо він не хоче. Він хоче дивитися серіал, будь ласка, хай дивиться. А я хочу йти на прогулянку. Без почуття, щоб його присоромити, чи без, чи без сварки. Просто встати і піти на прогулянку. І коли ви повернетесь з прогулянки, ви відчуєте неймовірний прилив енергії. Не тому, що ви пройшлися по свіжому повітрі, а тому, що ви почули нарешті себе, а тому, що ви не відмовилися від своїх інтересів, тому що протягом багатьох років нас привчили, що те, що ти хочеш, воно не важливе. Хочеш, перехочеш, нічого страшного. Головне, щоб всім було добре. А те, що в тебе там всередині робиться, це нікого не цікавить. А от коли ви зробите те, що ви хочете, навіть ця маленька дія, ви відчуєте от свою цінність. Третє, що ми робимо, це ми вміємо імітувати бурхливу діяльність. Ми говоримо про ті фактори, які руйнують наше життя. Нас так навчили, що коли ми зайняті, нас, нас можуть похвалити, на нас звернуть увагу, що ми не байдикуємо. І коли людина йде у саморозвиток, особливо коли є наставник, а я знаю, як корисно мати наставника, тому що я сама багато вчуся і мені важлива думка наставника. Я беру консультацію, що мені навіть одна фраза може багато що змінити. І от коли ми імітуємо бурхливу діяльність, ми не робимо ключові дії. І важливе питання, яке потрібно собі ставити, яка ключова дія приведе мене до цілі? І буває, що ключова дія зовсім не знаходиться в тих списку завдань, які ми виконуємо щодня. Тому що ключові дії, вони знаходяться в іншому списку, а на цей список ми не звертаємо увагу, тому що ми не знаємо, що потрібно зробити, щоб з точки А прийти в точку Б як швидше, як краще і результативніше. Тому у курсі «Я буду жити своє краще життя» ми і будемо пропрацьовувати стратегію. Без стратегії ми не прийдемо до того, як ми хочемо жити. Ми можемо щось покращувати, можемо, як я вже казала, додавати в своє життя якісь елементи. Але ми не зробимо отой квантовий перехід без стратегії. Обов'язково має бути стратегія.
Ще я хочу сказати про такий неочевидний факт, але я не думала, що він актуальний, але він надзвичайно актуальний, це звертатися до екстрасенсів чи інших ще фахівців, такої нетрадиційних фахівців. Ви знаєте, колись дуже давно я ходила на курси крою шиття. І в той час екстрасенси тільки саме з'являлися, і мені було цікаво, ходить хтось на них чи не ходить. А ми займалися в такій кімнаті маленькій, роздягальня для е, гуртка з танцю. І такий великий зал, танцювальний, надзвичайно великий зал. А ми там сидимо в тій комірці, і нам сказали о дванадцятій годині точно вийти з цієї кімнати, тому що тут буде здійснювати прийом цей експерт. І ми так говоримо, і хто ж до нього прийде? І коли я відкриваю двері в цей великий зал і дивлюся, що по периметру цього величезного залу стоїть дуже багато людей. І я зрозуміла, що користуються попитом такі фахівці. Добрий вечір, пані Ірино. Розумієте? І дуже часто ми хочемо почути від того фахівця, а вони розумні і добре знають психологію, що сказати. Ми хочемо почути те, що ми хочемо почути. І, можливо, це найшкідливіша порада, яку вони можуть дати. І, по, і вивести нас з нашої траєкторії руху. Ту, яку б ми могли б обрати самостійно, ми на підставі чиїхось підказок робимо хибний вибір. І ще, що, який фактор псує наше життя, це не звертати уваги на, будемо говорити, на дитячі травми. Я, відповідно до системного методу, до дитячих травм ставлюсь по особливою повагою, тому що дитячі травми – це те, що допомагає нашій дитячій особистості ставати дорослими. Допоки ми дивимося на ці дитячі травми з травми, ми не беремо звідти ресурс. І на ефірі є мої клієнтки, які проходили у мене наставництво, і вони розуміють, як змінюється їхнє ставлення до тих дитячих травм, коли вони взяли звідти силу. Зовсім по-іншому сприймаються і батьки, і те, що відбувалося в дитинстві, і те, що хотілося в дитинстві. Тому що я вчора теж проходила одне навчання, досить таки серйозне, потужне навчання, тому що ми у дорослому віці живемо на підставі висновків, зроблених у дитячому віці. І ми не розуміємо, чому ми не ростемо, ми не розуміємо, чому ми боїмося. Тому що пані Ірина пише от мільйон відсотків. Тому що, да, тому що коли ми беремо ресурс травм, ми змінюємо життя.
І ще що хотіла сказати, шостий фактор, який теж важливий, це не звертати увагу на свій внутрішній біль. Нам здається, що коли ми посміхаємося, коли нам дуже боляче, це ми проявляємо так свою внутрішню силу. Але насправді, коли ми ігноруємо свій внутрішній біль, ми десь зраджуємо знову ж таки себе. Ми нечесні з собою. І коли болить рука, це зрозуміло. А от коли болить душа, і ми її не лікуємо, і ми не звертаємо на неї уваги, це, ви знаєте, це дійсно те, що псує якість нашого життя. Тому що зараз, як, яка б не була ситуація в країні, я теж живу в Україні, зараз ми маємо вчитися жити щасливо. Тому що зараз ми сіємо дуже важливе насіння, насіння нашого майбутнього. І коли ми зараз засіємо неякісно і не внесемо все те, що потрібно для гарного врожаю в майбутнє, то через п'ять-десять років ми будемо жити по-іншому. А можна жити вже зараз щасливо і через п'ять-десять років вже бути прикладом для інших, як можна жити щасливо. Тим більше я говорила, що зараз навіть Верховна Рада звернула увагу, що роботодавці мають забезпечити на своїх робочих місцях психологічну допомогу. Тому не будемо чекати, поки закон почне діяти, поки забезпечать психологічною допомогою, починаємо допомагати собі. І тому я запрошую вас у курс, долучитися до курсу, вартість дві тисячі дев'ятсот. Завдяки вам це зрозуміло. Так, пані Ірино, ви зробили дуже великий, сміливе прийняли рішення подивитися у минуле. Багато хто боїться туди подивитися, але насправді, коли туди дивишся з фахівцем, то, звичайно, береш тільки ресурс. І дитинство стає дійсно твоє наповнене. Немає токсичних батьків, немає аб'юзних батьків, а є люди, які нам допомагають нашій особистості ставати дорослими. Тому цей курс, він більше підходить для жінок сорок плюс, тому що в нас ще багато є установок, які варто змінити. У нас є багато е, таких обмежень, які нас зупиняють. І ми ще дуже залежимо від е, чужої думки, і нам потрібен дозвіл. І головний результат цього курсу, що дозвіл буде у вас. Ви будете вирішувати, що вам можна, що вам не можна, що для вас важливо, що ви хочете. Вартість курсу дві тисячі дев'ятсот.
Можна придбати його з розтермінуванням платежів, на три платежі можна його розбити. Тому це найкраща інвестиція двадцять четвертого року у себе, коли досвід, який я здобувала десять років саморозвитку, я передам вам за тридцять днів. Я думала його зробити коротшим, коли я стала писати програму, я бачу, що я хочу дати більше, я хочу розширити, тим більше я ще пішла на одне навчання, і я додаю ще внутрішній конфлікт, як, як себе перезібрати, щоб уникнути внутрішнього конфлікту. Це буде теж дуже потужний урок. І тільки заради цього уроку, щоб зрозуміти свої внутрішні конфлікти, причини своїх внутрішніх конфліктів, щоб навчитися з них виходити, тому що ми маємо зрозуміти, що ми в дитинстві не пройшли етап конфліктів. І в подальшому ми боїмося конфліктів. І ми маємо зрозуміти, що тільки завдяки конфліктів ми ростемо. Не тільки ми, а взагалі все, що росте, все проходить конфлікт. І я дам ту методологію, яка вам допоможе в подальшому розбиратися зі своїми внутрішніми конфліктами. І опиратися в конфлікті не на свою дитячу травмовану частину, а опиратися в конфлікті на себе дорослому. От навіть сьогодні я поділилася, що купувала косметику на порядок дорожчу, чим я собі дозволяю. І тут виникає внутрішній конфлікт. І коли я його розібрала, мені стало набагато простіше. І я подивилася на це по-іншому. І я зрозуміла, які дії мені потрібно робити, щоб, коли в мене є бажання і в мене є страх, це мене не зупиняло, а це давало мені привід просто діяти по-дорослому. Тому долучайтеся до курсу. Курс е, стартує десятого числа, є вже уроки, є вже група, я вже створила групу, є вже уроки, які вам допоможуть зрозуміти, що таке система. І найголовніше, знову ж таки, що нас ще е, гальмує. Це наші дитячі позиції. Так склалося, що українці – це ментальні діти. Переважно в дев'яносто відсотків це ментальні діти. І ми вже виросли, фізично ми виросли, але в душі ми ще такі маленькі діти, ми живемо в цих дитячих позиціях. І от коли ми розуміємо, в якій я дитячій позиції, і я знаю методологію, як з неї вийти, я сприймаю зовсім інші рішення. І поширена для жінок, будемо казати, покоління Ікс, дитяча позиція «я хороша».
А з неї потрібно виходити, тому що після вісімнадцяти років ми вже не хороші маємо бути, а щасливі. І моя місія як експерта, як коуча, як жінки – допомагати іншим ставати щасливими першими у своєму родові. Тому що, на, на, можливо, наша місія у тому, щоб показати, що можна по-іншому жити. Не виживати, так, у нас дуже складний період. Не виживати, а жити щасливо. Тому що ми хочемо, щоб наші діти були щасливі. Ми хочемо, щоб внуки були щасливі. А як? В кого вони будуть вчитися? Чиї програми вони будуть переймати? Наші? А ми не вміємо. Ми, а ми чекаємо, що нас хтось зробить щасливим. Приходьте на курс, я вас навчу, як жити щасливо, як жити краще своє життя. Всім дякую, якщо є питання, пишіть. Хочу ще нагадати, що сьогодні ми говорили про шість факторів, які руйнують наше життя. Перше – це розбавляти життя, яке нам не подобається, якимось цікавинками. Друге – це імітувати бурхливу діяльність. Третє – використовувати народні засоби. Четверте – зраджувати себе, щоб любили, щоб бути тим, ким ми не є. П'яте – змиритися з дитячими травмами. І шосте – ховати внутрішній біль. У кожного з нас є ці фактори. Напишіть, знайшли у себе чи ні? Маякніть, чи знайшли у себе ці фактори? <clears throat> Будь ласка, пані Ольга. Дуже корисно. Дякую. Дякую. Мені теж приємно, що інформацію, з якою я ділюсь, корисна, тому що е, кожен, кожен свій курс, кожну свою програму я створюю в першу чергу для себе. Є, звичайно. Так, є, звичайно. Тому приходьте, будемо змінювати фактори і звертайте увагу на свій внутрішній стан. Потрібно, <laughs> так, дякую. Тоді все, до зустрічі вже завтра, до побачення.